Вітаємо! Сьогодні ми з вами зануримося в історію однієї залізничної станції. І не тільки її, а й цілого регіону.
Так, будемо говорити про Кременець і, власне, про залізничну мережу Тернопільщини загалом.
Джерела у нас тут різні – і сайти залізничні, і туристичні, і новини місцеві, форуми, навіть історичні праці.
Саме так. І ми спробуємо не просто факти переказати, а, знаєте, скласти таку цілісну картину від отих перших планів кінця 19 століття і до сьогодні.
Тобто подивимось на економіку, на війни, на соціальні аспекти.
На те, що впливало, чому все склалося саме так, а не інакше. І не тільки для Кременеця, а й для інших, скажімо так, втрачених залізниць регіону.
Ну, звучить інтригуюче. Історія залізниці – це ж завжди про людей, про зміни. Гаразд, давайте розбиратися. Почнемо з самого початку, з народження станції, кінець 19 століття. Що там було? Вугілля?
Абсолютно точно. Перші ідеї, це ще 1886 рік, вони крутилися навколо бурового вугілля. Його знайшли біля гори Колючівка, це зовсім поруч.
І одразу знайшлися інвестори.
Так, створили групу, отримали дозвіл і на розробку, і на будівництво залізниці. Планували тягнути від станції Верба до Кременця.
Ну, класика індустріалізації. Але, я так розумію, щось пішло не так.
Пішло не так, перша спроба провалилася. Чому змінилося законодавство імперії?
А саме?
Іноземцям, а вони там були основні в тій групі, просто заборонили займатися видобутком копалин.
Ну от. От тобі й маєш. Тобто проєкт зупинився, гроші втратили, а Кременець залишився без залізниці.
Саме так, чекав далі.
Але ж вона таки з'явилася. Як? Хто взявся за це вдруге?
Другий шанс – це вже товариство Південно-Західної залізниці, 1894 рік, інженер Перцов розробляє новий проект. І от тут, знаєте, є цікавий момент.
Який?
Вони не стали все з нуля робити. Проект Кременецької лінії передбачав, що вони викуплять і, адаптують вже існуючу вузькоколійку.
Серйозно? А чия вона була?
Належала місцевому графу Дбергу. Вона йшла від Кам'яниці Волинської до його маєтку Кеннеберг, це тепер Смига. Він її собі збудував трохи раніше.
А для чого?
Ну, для своїх потреб. Деревину возити, дубові клепки для бочок, у нього там виробництво було. Тобто таку, знаєте, промислову гілочку вже мали.
Цікаво. А фінансування? Це знову приватне було чи вже держава?
А от тут якраз важливий момент того часу – націоналізація. До 1895 року майже всі великі приватні залізниці імперія викупила.
Тобто і Південно-Західну теж.
Так, і коли вона стала державною, то й будівництво Кременецької гілки вже фінансувала скарбниця. Тобто це вже був державний проект.
І скільки ж це коштувало державі? І як будували?
Коштувало чимало – 381 тисячу з гаком рублів.
А довжина 31 верста – це десь 33 кілометри.
А як будували? Економили?
Намагались. Мости, дерев'яні, більшість споруд теж. А на самій станції Кременець, от що цікаво, не було водонапірної вежі.
А як же паровози заправляли?
А там самопливне водопостачання з джерел зробили. Розумно і дешевше вийшло.
Хитро. І коли ж нарешті перший потяг прибув?
Офіційно рух відкрили 21 січня 1896 року, ну це за старим стилем, або 2 лютого за новим. Ось так станція і почала жити.
Але ж вугілля. Пам'ятаєте, з чого все починалося? Невже про нього забули?
Не зовсім. Паралельно з основною гілкою збудували ще маленьке відгалуження, десь 2 версти.
Куди?
До шахт іншого власника князя Кочубея. Теж вугільних. Навіть контракт був, що він платитиме залізниці за користування цією гілочкою.
То хоч тут з вугіллям пощастило.
Ну, як сказати, пощастило ненадовго. Виявилося, що оцінки запасів були, м'яко кажучи, завищені.
Тобто знову?
Знову видобуток став нерентабельним і його швидко припинили. Але цього разу залізниця вже була. І вона знайшла собі іншу роботу.
Тобто провал з вугіллям вже не був таким критичним. Чим же вона стала важливою?
По-перше, одразу пустили пасажирські потяги. Це зв'язок з рештою світу, це важливо для міста. По-друге, вантажі ж були й інші, ліс той самий, сільгоспродукція. Ну і по-третє, військове значення. Про це трохи згодом.
Зрозуміло. А я читав ще про одне відгалуження вже від Смиги, але там щось про торф було.
О, так, це взагалі унікальна історія довголіття. Ще до Першої світової від станції Кеннерберг, тобто Смиги, проклали вузькоколійку до торфорозробок біля села Ступно.
І що з нею?
А вона, уявіть собі, працює досі. Її, щоправда, перебудували у 2001 році, але маршрут Смига-Буща, Майдан і зараз обслуговує торфобрикетний завод. Більше 100 років.
Неймовірно. От вам і вузькоколійка. А як щодо воєн? Перша світова, напевно, сильно вплинула.
Ще б пак, Кременець майже рік був у прифронтовій зоні. Ще в серпні 1914-го туди прибув цілий залізничний батальйон готувати інфраструктуру.
І що вони там наробили? Щось незвичне, здається.
Ага, джерела кажуть, що вони за дуже короткий час збудували вузькоколійну польову конку.
Конку? Це що таке?
Ну, це така тимчасова залізниця, де вагонетки зазвичай тягнули коні. Вона з'єднувала Кременець зі Збаражем.
А основна гілка що робила?
А основна працювала на межі можливостей. Війська, амуніція, харчі – все йшло нею.
А коли фронт підійшов ближче?
Тоді вона стала шляхом евакуації. Вивозили людей з західної частини повіту, з самого Кременця, біженців багато було.
Тобто в Першу світову її роль була, ну, дуже важливою.
А Друга світова так само?
А от у Другу світову, схоже, вже не так. Принаймні, коли радянські війська відступали в 41-му, в Кременці сильних боїв не було, і гілка, здається, не дуже постраждала. Може, її стратегічне значення вже зменшилось.
Зрозуміло. Перескочимо в міжвоєнний період. Польща, 1920-30. Що тоді?
Рух відновили досить швидко. Тепер це була ПКП, польська державна залізниця, ходив потяг Дубно-Кременець. Але найцікавіше – це сполучення.
Прямі вагони?
Саме так. З Кременця можна було доїхати без пересадки до Варшави, до Львова, до Луцька. Це показує, що станція була, ну, досить важливою тоді.
А автобуси вже з'явилися?
Так, розвивалося і автобусне сполучення. З Кременця автобуси ходили на Дубно, Луцьк, Рівне, потім і на Вишнівець, Почаїв, Шумськ. Тобто транспортна мережа розбудовувалася.
А якщо порівняти Волинське воєводство, куди входив Кременець, з сусідньою Тернопільщиною, де залізниця була кращою?
Ну, джерела кажуть, що на Волині мережа вважалася трохи кращою, хоча були й мінуси. От як у Кременці станція за 3 кілометри від міста, це не дуже зручно.
А потяги, які ходили?
Були різні, швидкі, прискорені, звичайні пасажирські, спальні вагони були, навіть туристичні запускали. І Кременець був підключений до цієї системи через вузлову станцію Здолбунів. Ще цікавий момент – сезонні розклади і знижки для туристів, які їхали на Креси Всходнє.
Зрозуміло. Далі повоєнний час. Радянський Союз. Що з Кременцем?
Рух знову відновили, і вантажний, і пасажирський. І, звісно, перешили колію на радянський стандарт 1500 мм, це всюди робили на приєднаних територіях.
А вокзал?
Збудували новий, за типовим проектом тих часів.
А паровози довго ще димили.
Та ні, їх досить швидко замінили дизель-поїзди, з'явився і приміський потяг Кам'яниця-Волинська-Кременець.
Я навіть бачив десь його розклад.
Так, він зберігся з Кам'яниці о 11:07, в Кременці о 11:58. Потім стояв майже годину і о 12:40 їхав назад, один раз на день.
Здавалося б, ну, хоч якесь сполучення. Чому ж його скасували? Що пішло не так цього разу?
Причин кілька. По-перше, кажуть, він їздив майже порожній. Щоб кудись далі добратися до Дубна, Здолбунова, Львова, треба було пересідати в Кам'яниці. Ну, незручно.
А по-друге?
А по-друге, і це, мабуть, головне, Кременець після війни став частиною Тернопільської області, а залізниця вела куди? В протилежний бік від Тернополя.
Тобто до обласного центру потягом не доїхати.
Ніяк. Автобусом було значно простіше і швидше. Ось і вийшло, що потяг став просто непотрібним для більшості.
І його скасували.
Коли це сталося?
Тут джерела трохи розходяться. Хтось каже ще за радянських часів, хтось що вже на початку 2010-х. Але результат один – пасажирського сполучення не стало.
І що ж тепер з станцією Кременець? Вона взагалі працює?
Працює, але тільки як вантажна. Вантажі приходять, відправляються. Тобто життя там є, але таке промислове.
А колі, платформи, скільки їх там? Бо я бачив різні дані.
От так, тут цікаво. Один портал пише про 9 колій і 2 платформи, а Вікіпедія про 6 колій і одну платформу. Може, щось демонтували, а може, хтось помилився. От вам і точність джерел.
Так, треба перевіряти. Але є ж там ще один парадокс, так? Щось із квитками пов'язане.
Ага, оце справді дивно. Каса на вокзалі в Кременці працює.
Як працює? Потягів вже немає.
А вона продає квитки на потяги далекого сполучення, які йдуть з інших станцій, з Радивилова, з Здолбунова, Тернополя.
Тобто приїхати не можна, а купити квиток, щоб поїхати з іншого міста, можна. Оце так сервіс.
Ну, от така реальність.
А хоча б теоретично, пасажирський рух можна відновити. Колія ж є?
Технічно так, колія є, вона ж вантажна, робоча, станція є. Питання, як завжди, в грошах, в потягах, ну і в бажанні чи потребі це робити.
І Кременець – це ж не єдиний такий приклад на Тернопільщині, є ж ціла плеяда таких тупиків.
О, так, це ціла проблема для регіону. Скалат, Бережани, Бучач, Гусятин – всі ці міста колись мали пасажирські потяги, а тепер ні.
І часто це пов'язують з оптимізацією початку 2010-х.
Так, згадують той період, коли міністром був Колесников. Тоді багато таких місцевих, можливо, не дуже прибуткових маршрутів просто позакривали по всій Україні.
Але ж деякі лінії взагалі зникли, не просто рух закрили, а й колії розібрали.
На жаль, так. От лінія Львів-Підгайці через Бережани. Її ще німці під час відступу в 44-му сильно зруйнували і після війни вирішили не відновлювати.
А ще якась?
Ще ділянка Хриплин-Бучач. Це була частина лінії зі Станіславова, ну, Івано-Франківська, на Гусятин. Теж війна зруйнувала і теж не відновили.
А я чув, біля Бучача на тій закинутій гілці є щось дуже цікаве.
Є. Там зберігся шикарний залізничний тунель. Його ще австрійці будували, італійці залучали. Справжня інженерна пам'ятка посеред лісу. Така собі залізниця-привид.
І що найцікавіше, в самому Бучачі, куди потяги не ходять?
Так, теж працює каса, продає квитки на потяги з Чорткова, наприклад.
Оце так контраст. Станції без потягів, але з касами, і поруч головна магістраль Красне Тернопіль-Волочиськ, електрифікована, міжнародна.
Так, де життя вирує. А тут така тиша.
Якщо спробувати підсумувати ці півтора століття змін, Від чого до чого прийшли залізниці в регіоні?
Ну, бачимо таку еволюцію. Спочатку імперські плани – експорт, ресурси, кордони. Потім війни, де залізниця була критично важливою. Потім польський період, розвиток пасажирського руху. Далі радянська уніфікація, перешивка колії, акцент на магістралях, через що місцеві гілки почали занепадати. Ну і фінал – оця оптимізація, яка фактично добила пасажирський рух на багатьох таких лініях.
Але ж були й спалахи технологій. Щось про дуже швидкі потяги в 30-х роках згадувалося.
О, так, «Люкс-торпеда». Це легенда.
Що це було?
Це такий швидкісний дизельний рейковий автобус, мотовагон. Польський, але за австрійською ліцензією. Вони були дуже елегантні і швидкі.
І де вони їздили?
У 1930-х вони курсували і через Тернопіль, ішли на Чортків, на Заліщики, це тоді був популярний курорт. Швидкість могли розвивати до 120 км на годину, уявіть собі, для 30-х років.
Ого, це ж як сучасні експреси.
Майже. Експлуатаційна була десь 100-105 км на годину. Але, на жаль, війна все це перекреслила.
Отже, вертаємось до Кременця. Його історія – це така міні-модель великих змін – від амбіцій промислових через війни, кордони, до тихої вантажної станції, яка, ну, парадоксально продає квитки на потяги з інших міст. Що все це означає?
Знаєте, тут головне – це сама дилема оцих тупикових гілок. З одного боку економіка, ну, збитков, мало пасажирів, навіщо утримувати?
А з іншого?
А з іншого соціальна функція – це ж зв'язок між містечками, селами. Це мобільність людей, особливо там, де з автобусами теж не все гаразд. І туризм. Кременець же має що показати.
Тож це і вічний пошук балансу між грошима і, ну, користю для людей.
Саме так. Між ефективністю і цінністю інфраструктури як такої.
І от на завершення, мабуть, головне питання, яке виникає. Чи є майбутнє в таких лініях, як Кременецька? Чи можуть вони колись відродитися? Може, в якійсь новій ролі?
Ну, наприклад, як туристичні маршрути, зв'язати історичні місця регіону, або як частина якоїсь нової системи місцевого транспорту, екологічного, до речі.
Чи все ж таки їхня доля залишитися такими тихими пам'ятниками минулої епохи, мовчазними свідками залізничної історії, які поступово зникають з мапи? От про це, мабуть, і варто подумати.